Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас Renault Laguna 3 і будемо її ремонтувати. Іспанські номера. Отак от вона виглядає. Машина вже новіща. Ну і в сьогоднішньому дні буду замінювати рычаги. Якщо ви замінюєте тільки шарові, чи ви хочете замінити тільки салінблоки свої, допустимо, як в даному случаї, дивіться, бачите, з тої сторони. Він порваний, відірваний тут, відірваний тут, відірваний тут. Шарова ще вроді би не люфтила, але щоб зняти її, зняти так, щоб не пошкодити, то що вона на закльопках не виходить. Собственно, ось до новий рычаг. Може, комусь треба його номер. Не знаю. Так. Ну і попутно я ще, звісно, ще там міняв пильники в нього на колодки тормозні, але то не буду показувати. Покажу вам, як замінити сам рычаг. Ну або якщо ви міняєте шарову, то або салінблоки рычагів. Значить, перше, що треба зробити в даній процедурі, це відкрутити отут от гаєчку. Так, ось тут. Гаєчка там йде, я не пам'ятаю, на 18 начебто. Ну, гайка відкручується добре. Відкручується без проблем. Єдина проблема — достати цей палець звідси. На Лагуні 2 там ішли це все желізне. Тут це якби ця ступиця, це все воно йде алюмінієве. Через то бити сюди, так як на желізі, щоб воно вискочило, не стоїть, то що можна розвалити цей алюміній. Від того, що приходиться? Від того, саме лучше, якщо є вилка така, заганяти вилку або якийсь спецсйомник, ну не знаю, у кого той спецсйомник є. Значить, що я робив? Я загнав сюди таке зубило, а потім взяв горілочку. Ось до горілочка, трошки прогрів її по кругу отут. Отут тут повністю, оце все місце, де сідає цей палець, повністю прогрів. І воно, і так як було забите зубило, так, щоб воно розтягувало, то воно відпустило і воно освободилось. Може, пару разів ще стукнув там по самому рычагу. Трошки повозився, звісно, але якби була вилка, отака вилка, що вставляєш сюди, вилку забиваєш, прогріваєш так без фанатізму, алюміній, там, ну, все одно його не перегрієш так, щоб сплавити. І все вискакує хорошо. Єдине, що псується шарова. Але якщо ви вже лізете до рычагів, то по-любому у вас або розбита шарова, або розбиті ті салінблоки, вам все одно це все треба замінити. Я буду міняти в комплексі зразу рычаг. Наступне, що нам треба, ключ на 21, це на 20, але він розточений. І головка насадка на 30. Значить, ставимо ключик сюди зверху. Ось. І будемо попускати один салінблок. Так.
Ключом тримаємо, знизу крутимо. Насадкою на 30. Ось так виглядає нижня гаєчка. І чесно, я не знаю, якщо у вас немає гайковерта під рукою, це буде трошки складно, звісно, зробити. Ну і сам, коли ми вже відкрутили знизу, то ми можемо його навіть достати. Цей болт. Ось він достається. Цей у нас достався без проблем. Наступна у нас проблема, я б сказав би, в цьому болті заключається, так як у всіх лагунах ми знаємо, що він впирається туди в лонжерон. І по цій причині нам треба опустити зараз весь подрамник. Ну, не повністю, а приспустити. Ну і перше, що я зроблю, це відкручу цей болт. Потім відкручу оцей болтик. І пізніше відкручу ще повністю. Значить, оцей болт, той болт, той і все. І тоді подрамник вставляємо сюди ще монтажечку. Приблизно це буде виглядати, ну це ключ, звісно, але так буде вставлятися сюди монтажка. І отак виводимо його, і тоді тільки зможемо достати болт. Знизу ми бачимо цей болт, він має тут таку блокаду. Получається, ця гайка, вона в цій блокаді. Через то знизу крутити у нас не вийде. Тому що ця гайка зафіксована цим, якби таким фіксатором спеціальним. Через то треба крутити тільки зверху. Так. Дайте там ось до. Там темно. Дальше я использую вот такий вот ключ, отак воно у мене. Я использую з тріщоточкою. Да, фокусуй. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут грані, звісно, не під такий ключ, під 12-гранний, але таким обичним можна взяти. Цим рожковим то не візьмеш. А от, якби, допустим, простим ключом, щоб крутити, то треба зараз опустити подрамник. Я ще його не опускав, бо таким трошки незручно буде. Ну, але можливо теж. Ось так виглядає болт. Не може вийти, впирається в лонжерон. Через то опускаємо подрамник. Що така конструкція? Одна монтажка я шевелив тут. Друга монтажка вижата повністю. І зроблений отакий от зазор. Що тут? Що тут? Ось де вона впирається. Тут зроблений такий зазор. І тепер оцей болт, він вийшов. І я його можу достати. О, я достав його. Так.
Ось такий от болт. До нього треба ключ 12-гранний, але такий звичайний на 16 теж піде. Він на нього повністю абсолютно надівається. Зараз покажемо так. О. Надівається. А вже от так от не вийде. Ну і тепер я надавив донизу сам цей рычаг, видавив шарову. Ну і тепер питаємося звідти достати. Ось вже одна сторона вискочила. Ну і такою, туди-сюди. Там воно в тому місці, звісно, починає трошки там, хоче зачепитися за ту закладну, трохи там замороч буває. Але так, туди-сюди пошевелив, трошки десь підважив монтажкою, трошки так, трошки сяк, і воно виходить. Ось так виглядає другий рычаг, який я достав. Його салінблоки. Бачимо, повністю порване. Тут порване, тут порване. З цієї сторони порваний, ну так само, як і на тому, в общем, на другому. Так, цей порваний теж. Шарова, ну, шарову то я спалив. Шарова в нього тут по Європі він їздив, то не дуже вона в нього ще може би і походила, але так як треба достати, то по-другому не могли ми достати. Може, ви можете покраще достати, то пишіть в коментарях. Ну і зараз найкращий варіант купити в зборі рычаг. Це зроблю я. Якщо ви хочете прям сильно дешевше або робите самі, то болгаркою зрізаєте ці якби закльобочки. Потім йдете на прес, якщо у вас свого немає, йдете на СТО, платите ще там трохи грошей, щоб вам перепресували ці салінблоки, ну і ставите на місце. Ну, але якщо посчитати, що там заплатив, туди пішов, то заодно сразу новий купив, поклав і поїхав. І сразу і нова шарова, і нові салінблоки. Ну, як кому. Перше, що я роблю, значить, заводю рычаг. А, ну, вижимаю, опять же, монтажкою робимо тут зазорчик. Так, щоб вмістився болт. Заводимо цей салінблок. Тобто цей у нас висить в воздусі, шарова теж в воздусі. І сразу ловимо той болт. І поки воно так вивішено, сразу ловимо його на нижню гайку. Тому що потім воно буде все скручене і зловити ту гайку буде погано. Ну а тепер далі питаємося його сюди вставити. Він буде сопротивлятися, ну але при помощі всяких монтажечок, тому прочого і подобного, питаємося зловити ще цей салінблок. Якщо я там буду щось інтересне чи домкратом вижимати, я покажу. Наступний я спіймав, завів його туди. Ну, в принципі, це не сложно, він хорошо зайшов. З тої сторони в мене погано зайшло туди, там треба було опирати. Ну і всякими отвертками туди-сюди, зверху, знизу ловимо цей болт, отверстя, щоб совпадало. Якщо, допустим, з тої сторони я не міг вставити цей болт, то що в мене було полуось мішала, то я що зробив? Я просто поставив сюди домкрат гідравлічний і підняв його вище, щоб можна було вставити полуось. Ну, це з тої сторони, там де довго. Тут коротше, воно зараз в мене все ось від'їхало, бачите, шарова тут, а то все уїхало в ту сторону, і добре, що воно уїхало. Я запросто вже зловив цей болт, наживив і знизу наживив.
Так, ну і лишилось зараз тільки завести шарову. Шарову теж опираємося хорошенько в цей рычаг, вижимаємо його донизу і тоді просто попадаємо туди в той отвір. І, в принципі, це у нас буде спряжене вже. Так, всі болтики на цих я зажав, на рычагах, так. Ну і третій тут. І тепер нам треба попасти оцей. Так, що для цього робимо? Для цього беремо донкрат, піднімаємо. Ну і аж допоки не совпаде в нас. Так, готово. Тепер вибираємо, який у нас тут ішов болт. Ішов болт оцей, так. І його туди закручуємо. Так. І наступне сразу, що робимо? Беремо цей маленький болт, який був тут. Так, ось він. Теж вставляємо і ловимо оцей болт. Цих два зажимаємо. Тепер у нас залишилося три болтика, які ми відкрутили від подрамника. Так. Сюди йде у нас маленький на 13, тут йде на 21, а там щось на 18. Вони попадаються добре, якщо ви донкратом вижали так, як я, то дивіться, ось до вон. Я сразу вже ось зловив різьбу. Тобто це вже далі можна крутити. Точно так само цей маленький. Де він тут був? Ну, я думаю, це понятно. Закручуємо, ну так само, що той третій. Без проблем. Ну, на цьому практично і все. Болтики всі закручені, вони закрутилися всі ці три без проблем. Вообще. Ну і там все теж я вам все об'яснив. Рычажок на місці. Лишилось тільки спустити донкрат, прикрутити колесо, ну і зняти з цих кирпичів. Як бачите, я зробив це навіть без ями. Ви можете зробити це теж. Якщо даний відеоролик вам сподобався, ставте лайки там чи коментуйте. Можливо, у когось є своє якесь бачення, як це краще зробити. Ну, але я це замінив за декілька часов. Це не досить так і складно. Трошки помучився з тою стороною, але ця сторона пішла набагато краще.